Суть така, виявилось, що тижня буде мало для того, щоб ми відзняли багато контенту з Автофокус Crew і для того, щоб відзняти повноцінний огляд на канал. Тому сьогодні у нас буде такий собі влоговий формат, де розберемося в найважливішому. п'ять плюсів і п'ять мінусів новенького Peugeot три тисячі вісім. Тому що всім привіт, з вами канал Крук Авто, полетіли поговоримо. А спонсор цього випуску – Час Газу. Час Газу – сучасний сервіс ГБО. Перший особисто для мене плюсик – це все ж таки дизайн, тому що попередній три тисячі восьмий був доволі прикольний, але з часом уже приївся, так як був досить популярним автомобілем і їх чималенько на дорогах. Ми бачимо фірмову стилістику Peugeot з ось цими кігтями, прикольно розбили решітку радіатора на дрібні сегменти. Не дай Бог сюди щось вам попаде, і це зразу весь бампер під заміну. Виглядає круто, круто, що багато глянцю, який треба зразу захищати плівкою. Круто, що у нас матричні фари, що досить такий великий плюс для цього цінового сегменту, а ціна – це теж важливий момент, який ми згадаємо в цьому відео. Але з точки зору вигляду, попередній три тисячі восьмий був більше в стилістиці класичних кросоверів. Нове покоління, воно виросло на десять сантиметрів по довжині, по тій причині, що три тисячі восьмий перейшов на нову платформу, забувши про і сі ем пі два, яка була до цього. І тут важливий, як на мене, мінус, тому що ця платформа, вона одразу створювалась як електрифікована, і в очікуванні в Україні все ж таки електрична версія три тисячі восьмого, і через цю можливу електрифікацію перспективну ця машина втратила дуже сильно по розмірах всередині, про це розповім уже детальніше. Але зовні ми бачимо, що силует змінився, машина стала трішечки нижчою, кліренс заявлений сто дев'яносто шість міліметрів, красиві дев'ятнадцять диски, які насправді не суттєво впливають на комфорт від цього автомобіля. Але є один моментик по задній частині. А підбираючи беушну машину, заходите в інтернет, вводите CarVertical і по ВІН-коду знаходите всю інформацію по автомобілю, який вас цікавить. CarVertical побачить, чи машина була в Д Т П, чи скручений в ній пробіг, як він обслуговувався. Загалом все, що потрібно для того, щоб обрати для себе найкращий варіант, який тільки можливо на ринку. І з промокодом КРУК ви можете отримати ще й знижку у двадцять відсотків на будь-яку перевірку автомобіля. І що важливо, якщо раптом це стара машина, по якій CarVertical не знайшов інформацію, вам повернуться гроші і ви зможете їх використати наступного разу. Посилання, як завжди, в описі під цим відео.
От задня частина додає епатажності цій машині. І ви можете сказати, що е, це все ви десь уже бачили, дуже схоже, чомусь часто згадують в випадках з цією машиною Урус, але ні. Не так давно я катався на Lexus ер зет і згадував про дуже красиві ось ці ікла на спойлері, про такий досить плаский зад, і ось він. Чи пасує він цій машині? Однозначно, він прикольний. Одразу лайк від всіх хлопців на спортивних тачках за цей такий міні-дактейл. Ну, коротше, загалом в комплексі виглядає прикольно, і мені подобається, що на цю машину дійсно звертають увагу. В цій машині дуже багато якихось деталей, на які, знову ж таки, зробили акцент французи при її створенні. Ну, тобто, концептуально, однозначно, плюсик. Ну, по факту, як я і сказав на початку розповіді про дизайн. І от такий, як міні-підсумок, мені захотілося підвести по дизайну. Для кого ця машина? Мені здається, що якщо попередній три тисячі восьмий це була машина для людей середнього і старшого віку, то новий три тисячі восьмий реально ось так ногою заходить в категорію молоді. І тут важливим моментом є саме ось цей зовнішній вигляд, який сучасніший, агресивніший, але ж далі важливий мінус цієї машини, який не співставний з агресивністю її дизайну, і це двигун. Не вистачає мені оцих ста тридцяти шести кінських сил потужності, незважаючи на те, що це гібрид, підключається електромотор, додає тяги, ну все одно малувато для такого досить нелегкого автомобіля, а по паспорту тут, по-моєму, більше, ніж тонна шістсот. Але якщо вам не вистачає, у вас є альтернатива, ви можете взяти собі бензиновий один і шість на сто вісімдесят кінських сил, з яким ми вже знайомились у чотириста восьмому, і це машина, про яку я так собі на підсвідомому рівні сказав, що ну вона особливо нікуди не їде, при цьому споживає досить багато пального. В випадку з три тисячі восьмим і з такою надією моєю на цей гібрид, я б хотів його протестувати все ж таки у бензиновому варіанті. Стосовно динамічних характеристик ми поговоримо ще окремо, і я покажу, як ця машина розганяється від нуля до сотні, але м, такий міні-підсумок і ще один мінус е, цього двигуна, як на мене, це все ж таки недостатньо мала витрата пального. Я розумію, що ці гібридні мотори, вони прийшли на заміну дизелям, славетним французьким дизелям, яких мені тепер не вистачає, тому що в своєму середньостатистичному режимі їзди там триста восьме Peugeot, opel Grandland і інші автомобілі на дизелі мали витрату там порядка шести літрів. На цій у мене вийшло сім і чотири до того моменту часу, поки ми її знімали, і на даний час сім і сім, тому що багато машина стояла з запущеним мотором.
Чи маленька ця витрата і чи достатньо такої витрати для того, щоб вважати цей автомобіль класним варіантом для міста? Ну, хочеться послухати ваші думки в коментарях, але для мене поки що це мінус і такий маленький знак, що французам є ще куди працювати і є ще куди розвиватися у створенні саме гібридних машин. З точки зору емоцій на ходу ситуація така. Змінилась платформа цього автомобіля, але не змінився загальний принцип. У нас попереду Макферсон, позаду в гібрида і в бензинової версії у нас балка. На електромобілях у нас буде повний привід і у нас буде ззаду багатоважільна підвіска. Як вона відчувається на ходу? Насправді збалансовано, як і зараз зазвичай у французьких автомобілів і в принципі у автомобілях Stellantis. Вони мені стають постійно все збитішими і збитішими, і все більше по відчуттях нагадують е, ВАГ. Ну, вибачте, можливо, хтось скаже, що я не правий, але це моя суб'єктивна думка. Машина непогано рулиться, машина не дуже сильно валиться і машина в міру комфортна, тому що ми розуміємо, що з задньою балкою вона не буде керуватися як спортивний автомобіль, але в середньостатистичних поїздках цього максимально достатньо. У нас є вся необхідна електроніка для комфортного пересування, і раз ми вже говоримо про технічну частину, зауважу, що досить непогана шумоізоляція. І за рахунок ось цієї збалансованості, хорошої шумоізоляції, в комплексі машина відчувається дуже такою приємною при повсякденному використанні. Позаду пасажири зі мною їздили, і ну, після Прадіка тут прямо комфортно позаду. Ну і все. Якихось яскравих емоцій ви не отримаєте ні з точки зору динаміки, ні керованості, але це Peugeot три тисячі вісім. Тут зовсім інші задачі і зовсім інша філософія. Тому тут все гуд, і від мене реально за їздові характеристики цього автомобіля величезний плюс. Так, стоп, це ж не багажник три тисячі восьмого, скажете ви, і будьте абсолютно праві, тому що я вирішив підняти ще одне надзвичайно важливе питання, це те, чому iPhone перестає писати звук, як тільки він підключається до CarPlay. Якщо ви маєте відповідь на це питання, напишіть в коментарях. А поки що я вам скажу, що наступним важливим плюсом три тисячі восьмого є все ж таки великий місткий багажник об'ємом п'ятсот двадцять літрів з нішами, кишеньками, тобто величезний лайк і ще один плюсик у копілку цього автомобіля. Але тут є один мінус. Машина стала довшою, багажник залишився класним, як для три тисячі восьмого, але куди поділося місце позаду? Воно ж би мало тут бути, але ні. Сидіння налаштовано під мене зі зростом метр дев'яносто, я сів позаду, і мені тут дійсно тіснувато.
Е, хотілося б, щоб тут було більше місця для колін. Тим не менше, що мене здивувало, це те, що головою, незважаючи на зрізаний дах, я не впираюсь, і тут ще прям є суттєвий запас. І так само заднє сидіння не дуже широке, тому тут двоє людей, в принципі, можуть розміститись і їхати в далекій дорозі, але третя людина комфортно почуватиметься за рахунок відсутності високого центрального тунелю, але ось ця центральна ніша, на якій є, до речі, вмикання для підігріву заднього ряду, дуже випирає і ноги тут ніяк не помістяться. Нормальний підлокітник, зручний, класні матеріали, дуже класний ось цей малюнок на сидіннях, але ну, дійсно, тут трошки запасу маловато. Якщо ви середнього зросту і вся ваша сім'я середнього зросту, то тут тоді питань не буде. Але я трошки генно модифікований, близько до Чорнобиля жив, от, відповідно, так якось і невдало склалось. Але загалом це все не має значення, як тільки ви відводите свій погляд на передню частину, на панель приладів і просто офігіваєте від того, наскільки воно круто виглядає. Коли я вперше побачив фотографії з салону нового три тисячі восьмого, я відверто офігів, офігів від того, які тут дисплеї, який тут взагалі футуристичний, екстравагантний дизайн. І при цьому ж я розумію в голові, що це не бі ем ве, не Audi, не Porsche, це все набагато дешевше, при цьому з точки зору от якоїсь діджиталізації виглядає максимально круто. І насправді, опинившись в салоні, в мене ось цей вау-ефект не зник. Дуже прикольні матеріали, які тебе оточують, якісні, все гарно зібрано. Мені подобається навіть ця сіра тканина, яка насправді дуже від багатьох людей зловила хейт. Мені подобається, як зробили ось цю підсвітку фактично по периметру автомобіля. Ну, красиво, якісно. Занадто багато глянцю, як на мене, тому що ці всі панельки, накладки, вони, звичайно, створюють якийсь додатковий об'єм, якби візуально збільшують вартість цього всього, але як тільки ти пару разів торкнешся пальцями, то зразу весь цей вау-ефект зникає. Якщо з точки зору дизайну і матеріалів, все, що стосується нового три тисячі восьмого, це гігантський величезний лайк і плюс, то є друга сторона медалі – ергономіка. І мені здається, що це та ситуація, коли ергономіка трішки через дизайн постраждала. Я не середньостатистична людина, мій зріст вище середнього, метр дев'яносто, і опинившись за кермом цього автомобіля, я зрозумів, що мені, перше, не вистачає простору для ніг. У нас дуже широка центральна консоль, як для середньостатистичного по ширині автомобіля, і через це ось ця відстань між рульовою колонкою і центральною консоллю невелика, і моя нога тут не дуже комфортно вміщається. Так само підлокітник на дверях зробили під кутом, Він начебто досить широкий, але мені якось ним користуватися не дуже зручно. Якщо ви сиділи в цьому автомобілі, можливо, проходили тест драйв і ви нижчого зросту, напишіть, будь ласка, свої відгуки в коментарях. Я думаю, це буде дуже важливо для людей, які реально потенційно цю машину хочуть придбати. Незважаючи на це, дуже класні сидіння, велика кількість регулювань, вплоть до того, що тут регулюється ширина бокової підтримки. Класне кермо, ну прям супер круте з точки зору саме ось цього е, тактильного відчуття і з точки зору дизайну. Єдине, що знову ж таки глянцеві панелі е, заставляють постійно хотіти їх витерти, бо вони постійно залапані пальцями. Е, також, що стосується ергономіки, у мене ще зауваження до е, місця, де у нас е, знаходиться бездротова зарядка для телефону. Вона ось так в ніші на центральній консолі, там досить низька висота, і коли ви кладете туди телефон, то діставати його не завжди зручно. Тому так, мінуси все ж таки є, але давайте подивимося тепер на цю машину з точки зору саме софту і діджиталізації. Так от, з точки зору електроніки, мені все дуже сильно подобається. Ми бачимо ось тут на центральній консолі екран, який вже є досить традиційним для Peugeot. У нас є дві сторінки, які можна налаштовувати під себе, і це надзвичайно важливо, тому що на перший погляд керувати, припустимо, підігрівом сидінь через дисплей мультимедійної системи непрактично, незручно. Винесли його собі от сюди під руку, по крайній мірі в зимовий час року, і все супер гуд. Дисплей у нас гігантський, тут у нас і панель приладів, і мультимедійна система. Панель приладів супер яскрава, контрастна, можна змінювати під себе, бачите, які класні яскраві анімації. Взагалі все пропрацьовано дуже круто, і за це величезний респект французам, тому що в тих самих японців от якраз ось цього дизайну і ось цієї продуманості не вистачає. Мультимедійна система зручна, гарно працює, виводиться сюди CarPlay. Єдине що, коли ви заходите в CarPlay, то значки у вас настільки маленькі, що керувати ними на поганих ділянках дороги майже неможливо. Але погодьтесь, виглядає ця вся концепція дуже круто, вона трішки відрізняється від традиційного iCockpit, до якого ми вже звикли з Peugeot, але ну це ж кайф. Оце я сижу, і я відчуваю, що я в машині дві тисячі двадцять п'ятого року, а не, як, припустимо, у, у багатьох інших автомобілях, які ми тестували. І так як відео у нас сьогодні експериментальне, про комплектацію хочу ще сказати пару слів, теж в експериментальному вигляді. Значить, у нас є матрична оптика, у нас є парктроніки спереду та ззаду, у нас є адаптивний круїз-контроль, у нас класний чорний дах, у нас є датчики мертвих зон, дев'ятнадцять диски. Бачимо фішку Peugeot, це те, що у нас keyless тільки на одній водійській дверці, але це не має значення. У вас ось такий самий звичайний ключик.
з яким ви просто підходите до машини, і вона сама вам відчиняється, і як тільки ви відходите, вона навпаки зачиняється. Чорний дах, ну, загалом по комплектації є все, що необхідно, і навіть у простішій версії, мені здається, все напаковано таким чином, що, ну, базово зможе задовольнити ваші потреби так точно. От Отакі приколи бувають.
Keyless. Keyless.
Начебто я з ключиком тут, начебто вона б мала відкритись, але ні.
Ну це, це, це через те, що ти ходив туди-сюди.
Та, а чого вона вчора в мене на мийці почала цей вищати сигналізація? Я просто її мив, а вона почала вищати. Е, представники Peugeot, напишіть, будь ласка, в коментарях, якщо ви дивитесь це відео, чого вона кричала на мийці? Вода була холодна, їй було холодно, чи що? Ну і настав час для того, щоб виміряти, як же все-таки ця машина розганяється від нуля до сотні. Вибираємо Drive Mode Sport, тут є Eco і Normal. І що, поїхали? Спочатку виглядає доволі навіть непогано, приємно звучить двигун, але якось чим більша швидкість, тим більше вона здувається. От зараз сто кілометрів за годину, і нам показує результат в одинадцять, а ні, десять вісімдесят сім. По відчуттях, чесно, наче секунд чотирнадцять, але бачите, по цифрах все нормально, а значить, значить для більшості цей автомобіль підійде, і для більшості цієї динаміки вистачить для повсякденного користування, а то й навіть більше. Два додаткових результати, як завжди, побачите на екрані. Ну і крайній плюс на сьогодні – це ціни на Peugeot три тисячі вісім. Тут мені дуже сподобався той факт, якого немає в дуже багатьох автомобільних виробників. Зазвичай гібриди йдуть суттєво дорожчі за ДВЗшні варіанти того самого автомобіля. В нашому випадку три тисячі восьмий доступний в Україні в двох комплектаціях – це Allure і джі ті. Що з двигуном в один і шість літра, бензином, що з гібридом? Ціни на комплектації однакові. Це мільйон триста шістдесят чотири або мільйон п'ятсот тридцять шість, якщо не помиляюсь, тисяч гривень. Це адекватний прайс, тому що якщо взяти конкурентів, а це, як на мене, серед основних Nissan Qashqai на e-Power, він буде дорожчий, Toyota рав чотири, вона теж буде суттєво дорожча, правда, суттєво ліквідніша. І напевно, все. Кого ви ще вважаєте конкурентами три тисячі восьмого, можете написати в коментарях, але в будь-якому випадку мій підсумок – це те, що ціна абсолютно конкурентна, і незважаючи на той факт, що є зауваження у людей щодо ліквідності французьких автомобілів, це все одно ок. Якщо буду підводити підсумки загалом від вражень від цього автомобіля і на ходу, і загалом від всього, мені Такий, ну, це мій суб'єктивний останній мінус цього автомобіля, це мені не вистачає яскравості у відчуттях від цього автомобіля на ходу. Мені дуже хочеться спробувати проїхатись на бензиновій версії на сто вісімдесят кінських сил, але я розумію, що і цього було б недостатньо. От сюди б гібрид з ді ес на триста сил для того, щоб ось ця вся е, концепція екстравагантності в салоні, яскравості, деталізації, сучасності співставлялась ще й з емоційністю на ходу. Е, візуально машина теж, вона привертає погляди, на неї звертають увагу. Не дуже мені подобається білий колір, хотілося б яскравіший. Ну от загалом, трошки дограти цю всю історію, і це був би взагалі фантастичний, приємний, емоційний автомобіль, але зрештою, я ж кажу, це суб'єктивна штука, тому що багатьом ця потужність не потрібна. Багато людей, які борються просто за приємний, м'який, економічний автомобіль, і по факту, незважаючи на досить високу для гібрида витрату пального, Peugeot три тисячі вісім може. І він робить. Я не знаю, чи він стане таким самим популярним бестселером, можна сказати, французької марки в Україні, як було попереднє покоління, саме через відсутність дизеля, але загалом от вайб і післясмак від автомобіля приємний. І це правда. Давайте уявимо собі ситуацію. Ви молода, амбіційна людина, яка шукає собі яскравий автомобіль. При цьому ви цінуєте практичність, можливо, у вас вже є сім'я, ви хочете купити нове авто і при цьому вкластися в бюджет тридцять-сорок тисяч доларів. Чи багато є варіантів на ринку нових автомобілів в Україні? Насправді ні. І мені здається, що три тисячі восьмий, незважаючи на всі мінуси, які є в цьому авто, заслуговує бути варіантом серед ваших автомобілів і насправді заслуговує стати частиною вашої сім'ї. Тому що е, серед конкурентів не так багато можна з чого вибрати. Є там новий ем джі гібридний, але про нього ми поговоримо в окремому відео. Загальний вайб цієї машини дуже прикольний, приємний, легкий і так, я впевнений, що в наступних поколіннях французьких гібридів вирішиться проблема з досить високою витратою пального, і все буде взагалі круто. А зараз я хочу вам подякувати, що ви додивилися це відео до кінця. Дякуємо, звичайно, Збройним силам за можливість жити, працювати і творити на благо нашої країни. Всім мирного неба, всім па-па!